Взяти безоплатно дитячий одяг, взуття та іграшки, а також стати учасником майстер-класів. Усе це можуть зробити охтирчани у центрі допомоги, який запрацював у місті з жовтня за адресою Армійська, один, навпроти стадіону. Опікується ним волонтерка Ірина Дараган. Жінка розповідає, має ідею організувати клуб для дітей та їхніх батьків. Наразі встигли організувати заняття з мінної безпеки та художній конкурс «Як допомагати безпритульним тваринам».
Ми як побачили, скільки ви намалювали, прям зраділи, чесно.
Мені розказала вчителька наша по благотворчому мистецтву. Конкурс ну, про безпритульних тварин, щоб люди не були байдужими до безпритульних тварин. Їх можна підгодовувати, можна додому забрати.
Перше місце у категорії від дев'яти до п'ятнадцяти років зайняла Солод Валерія.
Такого котика ми знайшли на вулиці, він дуже маленький, і ось такий він виріс. Дівчинку ми також знайшли, ось така вона виросла. Це я підгодовую тваринок.
Я почала просто щось малювати, і мама каже, буде, типа, буде виставка, і це, і хочеш, можемо цей малюнок на виставку. В ньому зображено те, що люди в гарних будинках живуть, а собаки в е, всяких е, будках своїх, е, на, і навіть ще в, наприклад, біля дерева живуть, у них будинки всякі негарні, а у людей гарні. І в них тепло, а собакам ні.
Такі активності для дітей, говорить відвідувачка центру допомоги Дар'я Троценко, не менш потрібні, аніж безкоштовні речі та іграшки.
Трохи відпочити думками від, від того, що у нас зараз робиться. Діти розуміють, що тварини – це наші браття менші, і треба допомагати.
Родиною розпочали свою волонтерську діяльність, говорить Ірина, в перші дні повномасштабного вторгнення. Мешканці віддаленого мікрорайону Гусинка шукали прихистку в церкві архістратига Михаїла. Охтирчани ж намагались допомогти один одному.
Пекли пиріжки, ми вдома варили кашу, робили якісь бутерброди, якісь консервації, розвозили по постам хлопцям, тому що, ну, всі пам'ятаєте, як в перші дні не було зовсім абсолютно нічого. І е, в той момент, уже коли трішки стабілізувалася ситуація, е, в храмі залишилося дуже багато речей. Але Гусинка, ми всі розуміємо, що це дуже далеко від центру і не кожному було зручно туди е, приходити.
Для того, аби речі та іграшки легше знаходили нових власників, Переїхали в окреме приміщення, яке було зручніше розташоване, розповідає волонтерка. Влітку цьогоріч розпочали співпрацю з благодійною корпорацією допомоги.
Приміщення було дуже маленько, маленьке. Гуманітарку нам присилали е, з Києва, але дуже багато е, людей в Охтирці, котрі мене знають, дуже багато приносили свого. І тому місця просто не вистачало.
Місяць тому зробили ремонт в орендованому за власний кошт більш просторому приміщенні неподалік центру міста, розповіла пані Ірина. Зараз основні надходження гуманітарки з Києва та Праги. Проведення різних активностей для дітей розширило коло тих, хто допомагає. Творчим конкурсом опікувалась громадська організація «Охтирка. Зелене місто». Про міни розповідали волонтери Червоного Хреста.
Люди приходять дуже багато, але б хотілося, е, дуже багато людей з району ще не знає про нас. Ми будемо намагатись це, м, ну, як, афішувати більше трошки.
Привернуть увагу людей.
У планах, говорить Ірина, організувати клуб для дітей та їхніх батьків, а також у наступному місяці запросити викладачів художньої школи та організувати тут майстер-класи. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.